От кавалерка, а ось цей бісквітний рулет, я вже його пропитала. Пропитала, тому що, знаєте, в когось може духовка погана. І я оцей сиропчик, що тут був, коли остив гарно корж, я взяла і його пропитала повністю. Просто цим сиропом. Нарізала ананаси, перед тим дала маскарпоне і скрутила. От, будь ласка, якщо він, рулет, спікся, корж, і він є сухий, без паніки, робите собі сироп або такий, якщо маєте, ну, що, що ви будете, які ягоди давати. А якщо ні, просто в кип'яток дайте цукру і гарно його пропитайте. Бачите, нічого не тріснуло абсолютно. Рулет просто ідеальний. То що я вам хочу сказати? Та господині, то що тут поїсти, правда? Видите, кавалерка, я вже починаю вливатися назад в своє русло, знаєте. Кавалерка, але я вас дуже сильно прошу. Лишаю вам рецепти. Навіть як скажу своє, то то погане слово, я знаю, що воно погане. Ніц ми не пишіть, бо я сі взлощу тоді. Вже мені то одне слово вибачайте. Я вас дуже прошу. Так що рулет я вам показала, а потім ще покажу, які, які два рулети будуть в розрізі. А так, кавалерка, хочу молодої бульби, я вам передати не можу. Так мені без нічого, курва, без м'яса, видите, своє слово сказала, без м'яса, без нічого. Так хочу, що мені тако, знаєте, аж. Але я вже поки приготувала, знаєте, там хляпнула трохи крему, там того. Знаєте, вже, вже настільки не хочу, але все одно хочу. Знаєте, то бульба є. Ну то бульба, ну що тут поїсти? Та й такі справи. Даю його в холодильник, але цей замотаю, знаєте, чим, кавалерка? Ні, видите, який в мене хаос? У мене срач. Бачите? Я не стидаюся, ну що? Я не одна така. А ну напишіть, хто з вас ідеально готує. Я знаю, хто курлєва, не пиши, я тебе прошу. Вона що готує, тряпку витирає, то то ви. Та яке в мене того може все сі валити, а я си готую. Я вже коли приготую, я вже тоді можу так полегоньку вставати і робити порядок. Видите? Хочу тако ніколи, до речі, не мотала. Так. Але зараз замотаю. Кавалерка, все, все сі робить перший раз. Знаєте? Так. Певне, погана ідея, ну та вже як є. Щось мені вже здає, що то щось, щось ти, Галинко, не то робиш. Ну, але вже як є. Так. Тут трохи зле скрутила, але то я зараз поправлю. Так, видите?
З вами спекла рулет. Нема що його пекти. Коли говорять, о, то так довго. Та яке довго, кавалерка? Нема нічого довгого. Ще тим більше мої рецепти. Я сама не люблю довго робити щось, пекти там чи ще щось. Я люблю тако на скору руку, тап та ляп і поїхали далі. Нема що розлагольствувати, нема що що. А то все пише, що я зараз бандрони плету, так? Та й таке. Наговорила. Сама.